Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати різдвяну ялинку. Знаю, що вже всі свята пройшли, але все рівно дуже хочу її спробувати приготувати. І все ж таки це імбирне печиво, тому воно, напевно, дуже смачне. Тому дивіться в цьому відео, приємного перегляду вам бажаю, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Перше, що я хочу зробити, розпакувати цю коробку. Та тут у нас є печиво, посипка та цукрова пудра. До речі, ви дізнаєтесь, що ми будемо робити з цукрової пудри, але трошки пізніше. Тому сьогодні ми готуємо дуже солоденьку страву. Таке смачне печиво, і потім з нього треба буде складати ялинку. Як бачите, на печиві намальовані такі сніжинки, напевно, щось подібне, або такі форми ялинки, скоріш всього. Ну що ж, давайте подивимося, як це готувати. Перше, що нам треба зробити, розбити яйце та відділити білок та жовток, і потім збити білок. Тобто дуже цікаво, і це вийде така глазурь. А далі прикрасити ялинку. Так, перше я вже зробив, відділив білок та жовток. А далі це треба збити міксером білок протягом 5-7 хвилин у густу піну до утворення твердих піків. А поки я взбиваю білок, розповім вам далі рецепт. До піни додати цукрову пудру і обережно перемішати ложкою. Частину отриманої білкової маси помістити в кондитерський мішечок та за її допомогою склеїти елементи ялинки, починаючи від найбільшої зірки знизу, закінчуючи зірочкою верхівкою. Так. До білкової маси, що залишилася, додати води. Покрити білковою масою всю ялинку. Ця білкова маса буде перешкоджати висиханню продукту.
Забув сказати, мішечок кондитерський теж був в наборі, тому це простіше вже і таким чином можна швидше прикрасити ялинку і не треба йти в магазин, щоб купити цей кондитерський мішечок. Тому це простіше так. І зараз я вже прикрашаю ялинку. Правда, мені не сильно це вдається, тому я, чесно кажучи, не сильний кондитер, але готую так більш-менш. Тому, як ви бачили в тому відео, на нього буде підсказка. Я готував на Новий рік, тому якщо ви ще не дивились, подивіться обов'язково. Ялинка стає все гарнішою та смачнішою теж. Та дуже хочу її з'їсти. Але треба ще почекати, поки глазур засохне, та далі ще прикрасити треба посипкою. Посипка, до речі, виглядає як сніжинки і, напевно, вона теж смачна. Така ялинка вийшла, зараз її вже можна прикрасити посипкою. А перед тим, як посипати ялинку посипкою, треба змазати її глазур'ю. Але в глазур треба додати води, і тоді пензликом кондитерським треба змазати ялинку, і тоді можна посипати, так воно краще приклеїться. І так, ялинка приготовлена, тепер треба почекати, поки глазур засохне. Наприклад, там 1-2 дні.
Пройшло 2 дні, я вже зробив ялинку, вона вже стала більш гарнішою і глазур вже засохла. Тому можна вже вам показати, як виглядає ця ялинка. Отак вона має виглядати на фотографії. А як же вона буде вживу виглядати, давайте вам покажу. І пух!
Отак виглядає ялинка. Вона дуже гарна, мені подобається. Правда, якщо зрівняти цей, то це вона не подібна до цього. Але вона тут прикрашена, то все можна сказати, трошки відфотошоплена. А так, отак вона буде виглядати вживу. Ну, залежить, хто як зробить. Я постарався, дуже обережно зробив. І мені дуже сподобалось. Давайте зрівняємо. І я хочу її попробувати. Дуже смачне печиво. І глазур теж дуже смачна. А тут, якщо ви бачите, є такі сніжинки. Вони маленькі, але дуже смачні. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.